Щороку, зазвичай у пору технічного огляду, державне підприємство «Чернігівстандартметрологія» повіряє спідометри на автомобілях всіх форм власності. І справа тут не лише в можливості суперечки з автоінспектором, з якою швидкістю їхав автомобіль. Насамперед, це безпека і чесні стосунки з клієнтами.
Справні спідометри – це є один з елементів забезпечення безпеки дорожнього руху. Крім того, для вірних і коректних взаєморозрахунків з клієнтурою, з нашими замовниками, ми також повинні, і замовники, ми повинні бути впевнені в правильних показах спідометра, в тому, що він опломбований, немає до нього доступу.
Фахівці-метрологи перевіряють спідометри на спеціальних приладах, де можна одразу побачити, помиляється спідометр і наскільки, чи говорить правду і тільки правду.
Согласно закону Украины про метрологическую и метрологическую деятельность, все средства измерения, находящиеся в сфере надзора, подлежат ежегодной поверке. В том числе и к ним относятся и спидометры, как электрические, так и механические.
Схеми опломбування спідометрів є і на автопідприємствах, а після їх перевірки водії можуть упевнено почуватися, обираючи ту чи іншу швидкість.
Если взять, например, такое предприятие, как АТП 17462, можно сказать, что одно из крупнейших предприятий нашего города, регулярно проводит поверку спидометров. При большом количестве спидометров все проходит отработано и без каких-либо замечаний.
Якщо фахівці Чернігівстандартметрології роблять зауваження, то недоліки виправляються, і автомобілі підприємства успішно виходять на нові маршрути, переконані, що спідометри їх не підведуть.